Кажуть, що творчість вимагає простору, бо коли твориш тільки у власній кімнаті, важко створити щось, що буде більшим за неї. А що, коли немає сил виходити з цієї кімнати? Коли хочеться закритись у чотирьох стінах, як у фортеці, і приручити дракона, який пояснюватиме всім, що рятувати тебе не варто. Коли перестаєш гнатись за мріями не тільки тому, що немає сил, а теж тому, що мрії стали розмитими і туманними. Це взагалі твої мрії чи чужі, які довго видавались твоїми? Я такі називаю взуттям у вітрині. Ніби гарно, ніби для кожного, але коли приміряєш, не пасують ні колір, ні розмір, ні фасон. Що коли раптом хочеться стати кимось іншим? Поїхати в подорож у джунглі або переїхати десь, влаштуватись працювати у кав'ярні на березі океану і зустрічати світанок під шум хвиль. Метелику для того, щоб стати собою, спочатку потрібно побути гусінню, пізніше лялечкою, вже тоді дивовижним кольоровим створінням. Тож зміни потребують часу, усвідомлення потребують часу. Дай собі цей час, щоб стати метеликом, навіть якщо для цього потрібно спочатку побути у коконі.